Ні виборчій агітації в робочий час. В Івано-Франківську трудовий колектив одного з підприємств відмовився від зустрічей з кандидатами в народні депутати. Відповідне рішення прийняла профспілка та адміністрація Державного локомотиворемонтного заводу. Кажуть, небажання проводити зустрічі з політиками виникло з кількох причин. Ще у 2008 році незаконно, на думку працівників заводу, міська влада підвищила плату за землю. Це рішення було успішно оскаржене у суді, однак чиновники його не виконують. Відтоді і пропала довіра до політиків.
Якщо такої допомоги немає, ну для чого нам відривати працівників заводу від роботи? Якщо ніякої дієвості немає, нехай краще ми будемо робити продукцію, якісну продукцію, а кандидати в народні депутати є можливість зустрічатися з людьми всюди.
Пересічні працівники рішення профспілки та адміністрації заводу підтримують. Кажуть, замість гаяти час на вислуховування марних обіцянок кандидатів до Верховної Ради, краще попрацювати в цеху.
Останній час це є проблеми навіть з організацією людей при зустрічі кандидатів, тому що люди вже втратили надію таку, ну і бажано агітацію робити за межами заводу.
Спостерігачі за виборчим процесом визнають, такий випадок є першим в історії України. Однак публічну відмову локомотиворемонтного заводу приймати кандидатів в депутати розуміють, адже це й справді найкращий спосіб зберегти робочий час.
Закон про вибори депутатів Верховної Ради чітко не регламентує, яким чином підприємство може не дозволити в себе проводити агітацію. Єдине, що сказано, що якщо підприємство дозволило в себе провести передвиборчу агітацію якомусь кандидату чи партії, воно зобов'язано дозволити також в себе на підприємстві агітувати іншим кандидатам чи представникам партії.
У Комітеті виборців України не вважають, що відмова від проведення зустрічей на заводі обмежить його працівників у доступі до виборчої інформації. Адже ЗМІ та вуличні рекламні конструкції задіяні у цей процес вповні.